За інформацією прес-служби Укрзалізниці, такі зміни пов'язані з набуттям чинності закону України, за яким перевізників зобов'язали перевіряти документи, необхідні для в'їзду за кордон.
Якщо будь-який громадянин України вирушає за межі України, при посадці у поїзд, будь то Москва, чи Білорусія, чи в країни інші зарубіжні, необхідно при посадці у поїзд надати закордонний паспорт.
Відтепер, кажуть залізничники, якщо пасажир не покаже провідникові вагону необхідні документи, залізниця має право відмовити такому пасажирові в перевезенні. Перелік документів не змінився.
Єдине, що вимагається для переїзду будь-якого кордону українського, це закордонний паспорт. Єдиних дві країни, які пропускають наших громадян українських із внутрішніми паспортами, залишилася Росія і Білорусія. У всі інші країни світу необхідні документи для виїзду за кордон, тобто закордонний паспорт простіше буде. І щоб перевезти дитину, необхідно мати проїзний документ дитини.
Якщо дитина їде за кордон з одним із батьків, то для подорожі за кордон потрібно мати дозвіл іншого, який не супроводжує дитину, каже Ірина Закалюк. Загалом такі зміни підуть на користь насамперед пасажирам, наголошують залізничники, адже так у людей виникатиме менше проблем вже при перетині самого кордону.